Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, третього липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Стихія завдала області збитків на дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень.
Підрахували перші збитки.
Коломийські медики скаржаться на малу зарплатню.
Для санітарок і медсестрів мали якось по-інакшому скласти цей закон.
Столичні чиновники планують скоротити кількість предметів для старшокласників.
Воно би було б легше.
Ознайомитися з одяговими традиціями Закарпаття минулих століть можна у Коломиї.
Направду дуже тішуся, що є ця виставка.
Про це та інше детальніше далі. У Коломиї під завалами загинув чоловік. Його засипало землею у каналізаційній траншеї. Трагедія трапилася під час робіт з ремонту каналізаційної мережі. Рятувальники за допомогою підручних засобів витягнули з ями загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Наразі всі обставини події встановлюють правоохоронці. У майже дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень оцінили збитки, завдані стихією, яка вирувала у гірських районах Івано-Франківщини. Більше розкаже Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації.
Підрахували перші збитки, які завдала стихія цього місяця нашим гірським районам – Верховинському та Надвірнянському. На сьогодні потрібно дев'ятнадцять і чотири мільйона гривень для подолання наслідків негоди. Нагадую, шістнадцятого-сімнадцятого червня потужні опади призвели до різкого підняття рівня води в річках. Було пошкоджено одинадцять автомобільних доріг, підтоплено дворові господарства. В останні дні червня стихія завдала шкоди Косівському та Івано-Франківському районам. Були підтоплені житлові будинки, пошкоджене дорожнє покриття та підмито комунальні дороги. Розмір завданої шкоди уточнюємо.
Коломийські медики скаржаться на малу заробітну плату. Зокрема, працівниці пологового будинку запевняють, що за червень отримали усього три з половиною тисячі гривень. Чому від січня цього року виплати щомісяця стають усе меншими, вони прийшли питати у генерального директора Коломийської центральної районної лікарні. Деталі у сюжеті.
Під Коломийською поліклінікою з два десятки жінок. Усі вони працівниці пологового будинку. Чекають зустрічі з генеральним директором Коломийської центральної лікарні. До них долучаються і медсестри поліклініки. Усіх об'єднує одна проблема. За червень, кажуть, отримали значно меншу заробітну плату.
Перейшли питати Кошкіна, чого у нас ще більш зменшились зарплати.
Людмила Романчук у Коломийському пологовому будинку працює вже понад двадцять років. Молодша медсестра каже, з січня цього року заробітня плата усе менша, а за червень узагалі отримали смішні гроші, бідкається жінка.
Була гарна зарплата, щось до десяти тисяч.
Потім щось зменшили на вісім. В червні медсестрам дали шість, а нам дали три з половиною. І це вже убило дуже сильно на повал. Навіть не знаю, і квартплату заплатити, чи не платити, і скільки поїсти два дні чи тиждень стане. Навіть не знаю, на що її стане.
Усі разом йдуть до гендиректора Коломийської Ц Р Л із єдиним запитанням.
То що ви нам скажете, чому ми маленьку зарплату отримали?
Ну вам що сказали, що закрита вже зарплата, чи що?
Андрій Кошкін продовжує. Це тільки частина виплати, решту отримують до сьомого липня.
Ми цей раз видали все, що у нас лишилося, було на тридцяте число на рахунок. Зараз до сьомого числа нам доходять всі останні гроші. І сьомого числа вам доплатять то, що було недоплачено тридцятого числа. Просто ви цього ніколи не відчували, тому що я казав медсестрам і санітаркам дати сто відсотків, а лікарі почекають тиждень. Я сказав, що давайте нехай попробують всі, що таке рівні умови. Цей місяць ми попробували зробити так. Це було у п'ятницю, в понеділок ви прийшли з камери.
Якщо ж медичні працівники хочуть отримувати більше, каже Андрій Кошкін, то повинні заробляти більше. Як це працює, детально пояснює гендиректор Коломийської Ц Р Л.
Коломийська центральна районна лікарня вперше за існування нашої лікарні по рейтингових показниках вийшла на перше місце в області. Але ми в області на останньому місці по коштах ен ес зе у, маючи двадцять шість пакетів за введення пацієнтів і за те, що ми продаємо свою послугу, ми найнижчі в області. Тому що ваші доктори, які вам заробляють на вашу зарплату, не дозаробляють. То які претензії до генерального директора? Травень місяць, пологовий будинок. Не дозаробив десь приблизно так, щоб вам тільки на зарплату стало, шістсот тисяч гривень. Запам'ятайте собі раз і назавжди, ви як медсестри, що ми продаємо свою послугу кому? Пацієнтові раз, за що оплачує хто? Страхова компанія, так звана ен ес зе у. Так, Інститут Державна страхова компанія. Ці кошти розподіляються рівномірно. Зараз я буду скликати комісію, де буду подавати, що ті, що не заробляють, підуть по тарифній сітці, ті, що заробляють, піднімемо зарплату. Навіть більше, ніж буде, бо так не може бути.
Правильно, молодці.
Розумієте? Тому що так, один заробляє, от в мене, наприклад, кардіологічне відділення за минулий місяць заробило плюс мільйон, чи там хірургічний відділ плюс п'ятсот тисяч, а дехто не дозаробив шістсот тисяч. То скажіть мені, будь ласка, чого ми маємо платити тим і тим одинаково? Ви заробили на пологах за минулий місяць шістсот одну тисячу. Це мінус сімсот сімдесят три тисячі, ніж то, що ви заробили в травні.
Ще один варіант, каже Андрій Кошкін, щоб заробітні плати стали більшими, частково скоротити персонал.
Через те, що у нас війна, Люди, жінки повиїжджали, пологи впали, і вони будуть далі падати. Ми все рівно будемо робити що? Оптимізацію.
У червні дві тисячі двадцять третього року, за інформацією Коломийського пологового будинку, яку вони опублікували у соцмережах, у них відбулося вісімдесят дев'ять пологів, а це на вісімнадцять менше, ніж за аналогічний період минулого року. Серед народжених у квітні і крихітна Емілія. Це ім'я для неї придумав тато Олександр Ніньовський, який три місяці тому загинув на фронті.
Хотілося б, татко був. Але я впевнена, що він нас бачить і там радіє за нас.
Родичі кажуть, задоволені наданням послуг у Коломийському пологовому будинку.
Дуже гарний персонал, приємний, всі дуже гарно відносяться з розумінням, як і до матерів, так і до відвідувачів.
Представниці Коломийського пологового будинку кажуть, претензій чи зауважень до Андрія Кошкіна не мають, планують звертатися у вищі кабінети, бо продовжують, якщо, наприклад, йдеться про технічний персонал закладу, то кількість їхньої роботи від кількості пологів у закладі не змінюється, адже ретельно доглядати за чистотою приміщень все одно потрібно.
Наша праця не ціниться. Заробимо, ми не заробимо. Ну як ми залежимо від жінок, що вони прийдуть народжувати. Ну це, я рахую, неправильно. Що якось для санітарок і медсестрів мали якось по-інакшому скласти цей закон і цінити нашу працю.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події ен те ка.
Не більше шести столичні чиновники планують скоротити кількість предметів, які вивчатимуть у старших класах. Але з кожного з них учні мають складати З Н О. Як на чергове ноу-хау відреагували місцеві освітяни, розкажемо далі.
Три предмети обов'язкові та стільки ж на вибір учнів. Над таким наразі подумають столичні посадовці.
Ми маємо дуже великі проблеми в освіті, і вони виникли не тільки через війну, яка загострилася, але й породила нові. В освіті є й традиційні проблеми, наприклад, зміст освіти. Навіщо нам двадцять предметів в одинадцятому класі?
Десятикласниця Олександра мріє про золоту медаль та професію медика. Навчатися сьогодні, каже дівчина, непросто.
Дуже важко. Я справді могла сидіти до другої години ночі з уроками, писати якісь роботи, щось давати для того, щоб на наступний день на цих вісьми уроках відсидіти і на кожен урок підготувати якийсь матеріал, бо кожен вчитель вважає за потрібним, що я маю підготуватись до його уроку. І це дійсно важко, коли ти кожен день сидиш дуже багато часу, приділяєш дуже багато часу а, саме домашньому завданню і підготовці до якихось уроків.
Тому скорочення кількості предметів, переконана дівчина, на часі.
Воно би було б легше, тому що я була б більш сконцентрована саме на тих предметах, які мені потрібні. Це біологія, це хімія. І я би не витрачала зайвий час на те, що мені дійсно не потрібно. Але є такі предмети, які е, варто було все ж таки лишити. Це такий предмет, як, наприклад, фізкультура, бо фізична підготовка – це дуже важливо.
Від скорочення кількості шкільних предметів полегшає і педагогам.
Українська мова, математика, історія обов'язково більше часу, тому що ви самі знаєте, що це зараз обов'язкові ен ем те-тести, і Не всі і не завжди мають змогу наймати репетиторів. А коли зменшать кількість предметів в старшій школі, то знання будуть якісніше, будуть діти мати більше часу на підготовку.
В Івано-Франківську ініціативу освітнього омбудсмена уже випробували на практиці. Відтак у місцевому ліцеї протягом двох останніх тижнів навчання учням дали вибір, які саме дисципліни вони хочуть вивчати.
Упродовж цих двох тижнів оцей рівень спілкування щодо вибору предметів і, власне, такого форму здобуття освіти був надзвичайно якісний. Тому що на цей запит приходили ті учні, які потребували цього, а вчитель знав теж, що діти хочуть знати. І він теж, ну, з підвищеною відповідальністю їм ще розказував, навчав, пояснював, повторював.
Проте, чи стане таке ноу-хау масовим, наразі невідомо.
Ознайомитися із одяговими традиціями Закарпаття минулих століть можна у Коломиї. Виставку з фондової збірки Закарпатського музею народної архітектури та побуту можна оглянути у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. На експозиції представили більш як дві сотні експонатів. Наші журналісти побували на відкритті виставки.
Василь Коцан – доктор історичних наук, директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту, що в Ужгороді. Спільно з колегами приїхав у Коломию, аби представити тут традиційні одягові традиції Закарпатського регіону кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Зокрема, костюми, взірці вишивки, прикраси із бісеру, давні фотознімки закарпатців у національному вбранні.
У основі виставки взірці одягової вишивки чоловічих, жіночих, дитячих сорочок. Цю колекцію вишивки в свій час, ще в двадцятих-тридцятих роках минулого двадцятого століття, збирала вчителька народних шкіл, уродженка села Росішка Рахівського району на Закарпатті. Коли побачила, що колекція зростає, вирішила пришивати ці клаптики вишивки на окремих картонках, планшетах.
На виставці можна побачити розмаїття одягових традицій етнічних груп українців на Закарпатті – гуцулів, бойків, лемків, долинян та нацменшин, які проживали і до сьогодні там мешкають. Це угорці, румуни та словаки, продовжує Василь Коцан. Вишивка кожної етногрупи має свої особливості. За орнаментами чи кольорами можна було ідентифікувати навіть село чи куточок, де народився чи живе власник вишиванки.
Найдавніші техніки, які використовувалися, це є низина або звивірткове, мотано, сотано, у різних районах по-різному називали. Трохи пізніше, це вже початок, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, Масово поширюється техніка хрестик. У двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття техніка гладі поширюється разом із масовим використанням рослинних орнаментальних мотивів.
До слова, це не перший візит закарпатських музейників у Коломию. Неодноразово презентували виставки і у музеї писанкового розпису, і в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, де, власне, й представляють цю виставку. Тішиться такій співпраці і генеральна директорка Національного музею Ярослава Ткачук.
Тут така наукова виставка, дуже систематизована. Вона складається із усіх регіонів, які населяють українців на Закарпатті, а також тих меншин, які там проживають. Зокрема, словаки, угорці, румуни. Направду дуже тішуся, що є ця виставка. Взамін ми, як відповідь нашим колегам, веземо на Закарпаття і п'ятого липня відкриваємо виставку з карпатських джерел. Концепція нашої виставки полягає в тому, що ми хочемо показати різноманіття мешканців Карпат по ту сторону Карпат, тобто Прикарпаття і Буковину. І мало того, ми ще хочемо показати, що ця народна традиція, вона не тільки зберігається у музеї, вона не тільки вивчається етнографами і мистецтвознавцями в минулому часі, а ця традиція є живою і сьогодні.
Оглянути експозицію «А я свою вишиванку серцю пригортаю» можна у виставковому залі містечка майстрів Національного музею. Триватиме виставка впродовж місяця. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка анонсувала події на липень. Впродовж місяця кожної п'ятниці на глядачів чекають вистава та концерти.
сьомого липня у Коломийській філармонії відбудеться вечір фортепіанної музики. О сімнадцятій годині розпочнеться концерт піаністів Петра Довганя та Наталії Зубко. чотирнадцятого липня о сімнадцятій годині в Коломийській філармонії концерт «О соле міо» за участі солістів Коломийської філармонії Юлії та Юрія Михайлюків. Виступатиме також соліст, артист капели Ревуцького Василь Михайлюк, концертмейстер Ірина Зінець. Моновистава «Людський голос» відбудеться у Коломийській філармонії двадцять першого липня о сімнадцятій годині. У головній ролі актриса Мар'яна Кодіна. двадцять восьмого липня у Коломийській філармонії вечір інструментальних шедеврів. Концерт «Пори року» розпочнеться о п'ятнадцятій годині. Виступатимуть Назарій Полатюк, Петро Довгань та Антон Сопіга.
Скористайтеся унікальною пропозицією. Ви можете отримати великі гроші під надзвичайно низькі відсотки. Дуже вигідні позики під заставу пропонує ломбард «Діамантовий дім». Це ваш надійний, відповідальний та перевірений партнер у вирішенні складних життєвих ситуацій. Фахівці чекають вас за адресою: місто Коломия, вулиця Валова, двадцять три, дріб два.
Ломбард «Діамантовий дім» на ринку Коломиї вже понад вісім років. За цей час він став надійним партнером у вирішенні фінансових проблем клієнтів. Тут ви можете отримати вигідні позики під заставу золотих ювелірних виробів, побутової та офісної техніки.
Ми унікальні відносно процентної ставки за користування кредитом. нуль цілих дві десятих відсотки немає в жодному відділенні в нашому регіоні. Виникли фінансові труднощі. Ломбард «Діамантовий дім» завжди зможе допомогти вам їх вирішити. Швидко, надійно, конфіденційно. Ми надаємо кредити під заставу ювелірних виробів чи техніки на найвигідніших умовах в нашому регіоні. Ви можете отримати максимальну суму на руки від ломбарду «Діамантовий дім» під нуль цілих дві десятих відсотки за користування кредитом на необмежений термін. Зверніться до нас, раді будемо допомогти і підтримати.
Чесні поради, кваліфіковані консультації і, основне, великі гроші під низькі відсотки ви отримаєте в ломбарді «Діамантовий дім», місто Коломия, вулиця Валова, двадцять три, дріб два.
І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!